Дентофобія, одонтофобія, стоматофобія – це патологічний страх стоматологічних процедур, а в деяких випадках навіть страх просто зайти в стоматологічну клініку і поговорити з стоматологом. Це також буває людям страшно. Відповідно, ми сьогодні говоримо про ось цю всю тривожність, про ось цей весь страх, про ось цю всю емоційну напругу, коли нам страшно зайти і зробити певні стоматологічні процедури. В складних і таких середніх тяжких ситуаціях сюди ми ще також додамо не просто страшно, а ось ці вегетативні порушення. Серце б'ється, тиск піднімається, важко дихати, <laughs> от, руки пітніють, я тут уже падаю в обморок, я тут уже просто вже, чуть ли не вмираю. Тобто в деяких випадках, в тяжких випадках, в залежності від того, як себе там людина накрутить, як сильно вона цього всього боїться, може бути насправді панічна атака, де людині здається, що вона зараз помре. Ось так може бути. Коли ми говоримо про діагностику, то діагностику проводить психолог, психіатр, психотерапевт, там анамнез і певні опитувальники. Лікування, знову ж таки, легка форма – це буде достатньо просто знайти хорошого стоматолога, який буде з розумінням відноситися до цього всього і буде, так би мовити, пояснювати, дивись, як тут все безпечно, все комфортно, зараз я тут все роз'яснюю, що взагалі відбувається. Уже в середніх і тяжких там психотерапія, а в тяжких ще й медикаментозна терапія. Відповідно, з давньогрецької дентофобія – це все ж таки страх, пов'язаний з зубами. Якщо ми будемо говорити про причини, то тут перший є такий момент – сприятливий фактор. А це саме підвищена тривожність, вразливість, недовірливість. Сюди ж ми також відносимо низький больовий поріг. А, в принципі, причинами вважається перше, в мене був неприємний досвід, того я боюся. Або другий момент, мої друзі порозказували мені, що в них там було жах, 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 і того я понаслухалась, і я тепер боюся стоматолога. Сюди я також можу ще в інтернеті подивитися і знати, що там десь, там десь прийшла людина лікуватися у стоматолога та й померла. О Боже, як мене це налякало. Також сюди ми ще можемо згадати про ось таку причину, як виховання. Тобто, у мене, можливо, таке ще або мама, або папа боялися стоматолога, я прийшла дитина, дивлюся, боже, батько боїться стоматолога, значить, а якщо це батько боїться, значить, що правильно, стоматологи просто жахливі, капець-капець. Або в дитинстві мене лякали стоматологом, іди почисти зуби, бо інакше ми як сходимо до стоматолога, він як почне тобі оце сверлить оці всі І тобі буде просто капець. Відповідно, що правильно, я починаю боятися стоматолога. Взагалі, дана сьогоднішня наша тема дуже цікаво так формується, вона має умовно-рефлекторний такий зв'язок. Тобто є біль, є ось ця емоція, що мені це не подобається, прям капець, капець. Да? І тут, знову ж таки, паралельно я розумію, з однієї сторони, я розумію, що я хочу цього всього уникнути, а з іншої сторони, я розумію, що ось цей весь біль, оці всі неприємні почуття, які я відчуваю, це все ж таки через те, що я отут сижу у кріслі стоматолога. Відповідно, що правильно, я не хочу ходити до стоматолога. Також розрізняють певні види, певні форми. За ступенем це все ж таки легка, середня і тяжка. За характером це може бути така прихована, тобто десь там якось, десь там колись був ось цей весь такий неспокій, але він мені не створює такого якогось серйозного дискомфорту. Далі, виявлена. Ну, на певну якусь процедуру я реагую ось таким неспокоєм. Ну, мені не хочеться, да, там щось мене трясе, щось я хочу закритися. Ну, тобто, на певну процедуру. І вже виражена, це вже на будь-яку процедуру, іде ось це, о Боже, мені страшно, о Боже, о Боже, о Боже, о Боже. Тобто на будь-яку процедуру. Симптоми. Легка форма – це історія про те, що коли потрібно людині сходити до стоматолога, провести якусь процедуру, то знову ж таки за декілька годин до процедури йде певний такий неспокій, відповідно, що там страх, тривога, емоційне таке напруження. Коли людина вже безпосередньо в кріслі стоматолога, то тут пік ось цього всього неспокою наростає. Як тільки завершилася процедура, все як рукою зняло. Напередодні сон може бути такий неспокійний, переривчастий, але ключовий момент, що людина тривожиться, тому що ось скоро буде процедура. І як тільки процедура завершилася, все нормально, все дуже класно, все, я пішов, всім дякую і до побачення. Якщо ми говоримо про середню форму, то тут уже буде історія про те, що за декілька днів до процедури у людини йде ось цей вже той же самий неспокій, більш яскравіший, більш чіткіший. І людину попускає тільки після того, як не просто завершилася процедура, а ще додатково пройшло декілька годин, і вже тільки тоді людину попустить, тільки тоді все буде нормально, і вона така, ага, нормально. Там що може бути? Там буде ось ця вся стандартна вегетативна симптоматика, да, стосовно того, що в людини стрес. Що це може бути? <gasps> Поверхневе дихання, серце колотиться, тиск піднімається. Тут уже людина, о Боже, я падаю в обморок, тут уже, о Боже, мене вже нудить, тут, о Боже, мене вже болить голова, тут уже, о, пішли руки, трясуться, кінцівки, тремор кінцівок.
Тут уже може бути потливість, пітливість, що ж тут, <gasps> боже, я вже не можу, боже, давайте якось уйдемо. Тут уже може бути таке, що людина теж напередодні буде вигадувати якісь причини, аби тільки не сходити до того всього стоматолога. Тут уже у жінок, у дітей може бути таке, що вони, боже, плачуть, да, ось ця вся плаксивість, тому що людину лякає, у неї страх, у неї тривожність стосовно цього всього, воно, о Боже, я не хочу, хоч якось уйдіть від мене, хоч якось уйдіть, тому що я цього всього не хочу. От, да, знову ж таки, о Боже, я тут падаю в обморок, запаморочення таке може бути. Якщо ми говоримо про тяжку форму, то тут ключовий момент, що ось ці всі симптоми викликає не просто консультація, не просто візит до стоматолога, що безпосередньо треба сходити до стоматолога, а ось цей момент, коли будь-що викликає ось цю всю симптоматику. І тут уже симптоматика, знову ж таки, більш така чіткіша, більш така яскравіша. Будь-що. Не просто мені потрібно сходити до стоматолога, а ось я тут чую, що мої друзі говорять про стоматолога, а мені вже погано, в мене вже серце б'ється, тут уже повітряних немає, боже, я зараз тут впаду в обморок, тут уже мені вже погано, тут уже в мене хапають судома. Чому? Тому що вже декілька днів я нормально не сплю, я через це все дуже сильно, так сильно думаю, тобто є оці всі нав'язливі думки вже декілька днів можуть крутитися, тут уже і апетит порушений, тут уже декілька днів у мене такий пригнічений настрій, тут уже просто так я вже не відділаюсь. Тому так відбувається, що тривалий час людина може переживати ось це все просто тому, що десь поруч поговорили про стоматолога. І тут уже прям, капець як надо <laughs> звернутися до спеціалістів, з цим уже не жартувати, будь ласка, та взагалі не жартуйте з цим всім. От, відповідно, якщо ми говоримо про ускладнення, то з однієї сторони проблема, да, тобто причина, через яку потрібно зараз негайно йти до стоматолога, вона не вирішується, вона лише погіршується. З іншої сторони, якісь певні хронічні захворювання будуть загострюватися, погіршуватися, особливо серцево-судинна система. Якщо там є певні хронічні захворювання, то нічого хорошого теж не можу вам сказати стосовно цього всього приводу. Далі психічні розлади, вони також будуть загострюватися. Тобто, якщо у людини невроз, то він <laughs> не стане йому краще, він тільки буде гірше, гірше, гірше накручуватися, загострюватися цей весь невроз. Сюди ж ми також можемо віднести ось ці такі всі травмування стосовно того, що коли людина в кріслі, може десь там не чіпай, ля-ля-ля, да, і може якось себе там травмувати, або якось там вигадувати якісь такі причини, щоб туди не ходити до того всього стоматолога, і може себе травмувати, і це все матиме певні наслідки, що ні до чого хорошого не призведе.
Діагностика. Діагноз ставить психолог, психіатр, психотерапевт. Знову ж таки, з однієї сторони, це анамнез, ми збираємо всю інформацію, що взагалі відбувається, з іншої сторони, це певні опитувальники. Це може бути, знову ж таки, шкала стоматологічної тривожності, сюди також окремо досліджувати тривожність, сюди також можна ще окремо Айзенка на нейротизм, емоційну лабільність дослідити і на основі цього все ж таки зробити свої певні висновки. Далі, якщо ми говоримо про лікування, то знову ж таки тут іде історія про те, що якщо це легка форма, то можливо, буде достатньо просто знайти хорошого стоматолога, який буде ввічливо до вас відноситись, який буде все пояснювати, все роз'яснювати і буде, в принципі, нормально з розумінням до вас відноситись. Якщо ми говоримо про середню форму, то тут уже, окрім хорошого стоматолога, потрібен ще психолог для того, щоб все ж таки пропрацювати ось цю всю фобію. А якщо, ну, там це когнітивно-поведінкова терапія найчастіше, знову ж таки, є раціональна, є будь-які, там ви виберете, які вам захочеться. От, приходьте до мене, <laughs> де ми з вами будемо працювати стосовно цього. Далі, якщо це все ж таки тяжка форма, то тут уже буде історія про те, що окрім хорошого стоматолога, психотерапевта, потрібні будуть певні медикаменти. Ось тут уже ми говоримо про психіатра, тому що психотерапевтам надо ще, ну, теж там є такі моментики стосовно того, чи він має право щось виписувати, бо в нас в Україні психотерапевти можуть і не виписують медикаменти, але, типу, роблять вигляд, що я, типу, щось там, ну, в общем, там є багато нюансів. Тому найкраще орієнтуємося на хорошого психіатра, який насправді є лікарем і який має право щось таке нормальне, адекватне рекомендувати стосовно того, щоб знизити ось цю всю тривогу, ось цей весь страх, ось цей весь неспокій, да, з ним попрацювати з точки зору медикаментів. От якщо ми говоримо про прогноз, то знову ж таки, чим раніше, чим легша форма, от, тим сприятливіший буде прогноз. Якщо ми говоримо про профілактику, то знову ж таки, ми маленьких дітей не лякаємо цим всім стоматологом, а ми приходимо в хорошу таку клініку, яка, ну, показує, що там все чистенько, що там все стерильненько, що тут безпечно, дитинки роз'яснюємо, що це все буде добре, що ми довіряємо цьому стоматологу, стоматолог вічливий, все роз'яснює, да, добре себе поводить. В той же час батьки показують, що все нормально, да, тобто вони такі спокійні, все нормально, все круто. В той же час маленьку дитину ще хвалять: боже, який ти сильний, який ти молодець, який ти сміливий, що ти зміг нормально тут висидіти, да, спокійно, все в тебе класно, що ти не плакав, що ти не ридав. От, і тут ключовий момент: не лякайте, а показуйте, що все нормально, цій людині можна довіряти. Та буде трішки певний якийсь дискомфорт, але заспокойся, ми зараз бистренько це все зробимо, це так тобі надо, ми зараз все бистренько полікуємо і підемо там щось робити таке хороше, позитивненьке. Да? От. На цьому на все. Ставте лайки, підписуйтесь на мій канал і до нових зустрічей!